Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Доброго ранку, малята! А чи помічали ви, скільки навколо людей? Дівчатка та хлопчики, чоловіки та жінки, високі та низькі, світлошкірі та темношкірі, і всі такі різні. Та все ж таки дуже схожі між собою. А чим же схожі, запитаєте ви? Давайте, дітки, заглянемо у люстерко та роздивимося уважно. А схожі тим, що всі люди мають однакові частини тіла. Давайте їх назвемо та пригадаємо, як вони нам допомагають та що вміють робити. Знайомтесь, це Сашко. На ньому я буду показувати частини тіла. А ви, дітки, показуйте на собі. Голова. Головою, дітки, ми думаємо. Очі. Очима ми дивимося. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Вушками ми слухаємо. Ніс. Носом ми дихаємо. Шия. Шия з'єднує голову та тулуб і допомагає голові рухатись. Руки. Руками ми щось беремо та торкаємося. Пальці. Їх у нас по п'ять на кожній руці. Ноги. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліна. Коліна допомагають нозі згинатися. Ступня. На неї ми взуваємо взуття. Дякуємо тобі, Сашко. Сподіваюсь, всі знайшли в себе ці частини тіла. А зараз, дітки, послухайте віршик. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, грати. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати.
Очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити, чіпко пальчики хапають, міцно-міцно так тримають. А зараз за допомогою малюнків давайте скажемо, що вміють робити наші ручки. Пригадайте, дітки. Малювати, ліпити, вправно їсти ложкою, тримати чашку, гладити кішку, грати в м'яча, обіймати матусю, мити руки, плескати в долоні. А ну-ка, малята, поплещіть у долоні. Молодці! А зараз, дітки, скажіть, що вміють робити наші ніжки? Ходити, бігати, молодці, стрибати, стояти, танцювати. Молодці, малятка! Дітки, пропоную вам ще пограти у гру. Назвемо лагідно всі наші частини тіла. Ну що ж, починаємо. Голова, голівонька, очі, оченята, ніс, а лагідно носик, рот, ротик, вуха, вушка, руки, ручки. І остання картинка – ноги. Як буде лагідно? Ніжки. Добре, малята, молодці. Сподіваюсь, ви були уважні, дітки. І все запам'ятали. А нам вже час прощатися. Бажаю, дітки, вам гарного настрою та дня. До побачення!